До лютого 2024 року Павло Петриченко активно займався громадською діяльністю, був учасником Євромайдану та руху «Хто замовив Катю Гандзюк». Також акціями підтримував Сергія Стерненка. В березні 2022-го долучився до розбудови волонтерського центру Сергія Притули.
Паш, ти був воїном з великої літери. Ми всі на колінах перед тобою. Я не знаю, як це все опанувати, Паш. Люблю тебе, братику. Спасибі за все, що ти прививав мені всі ці роки. Обіцяю, що все буде виконано.
Павло Петриченко боровся з ігроманією. Він був автором петиції про обмеження роботи онлайн-казино, яка набрала понад 26 тисяч голосів. Петриченко зазначав, що азартні ігри онлайн завдають великої шкоди українському суспільству та, зокрема, військовим.
Паша любив людей і вмів їх надихати. Паша ніколи не впадав у відчай. Це завжди були вперед-вперед і ні кроку назад. Ніколи, чуєш, ніколи я не уявляв, що щось таке може з тобою статися. Смерть мала обходити тебе десятою дорогою.
Ще за життя Павло мав чимало відомих друзів. Широке коло знайомств допомагало займатися волонтерством. В одному з інтерв'ю він зізнався, що мав моральне переконання, що настав час піти на війну. Так і сталося у квітні 2022-го. Павло служив у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Петриченко був аеророзвідником.
Зазвичай жалко себе, коли помирають тих, кого знав. А зараз себе якраз не жалко. Я завжди недооцінював твою посмішку, бо ми з тобою сміялись, що ми молочні браття. Бо, можливо, було забагато жінок, які в нас були спільні. Мені було цінно, що ми друзі. Бо ти сильний, розумний, ціннісний.
За збігом долі Павло загинув, не доживши день до 32-го дня народження.
Павло пішов на день раніше дня народження, щоб іще разок наламати систему. Це суцільний біль і найбільша несправедливість, яку Всесвіт міг учора учудить. Східна саранча забирає наших один за одним. Помста за нами. З днем народження, Паш, до зустрічі за обрієм. Герої живуть, поки ми живі. Ще поскандалим.
Для Павла день народження був особливим святом і не лише власний. Про це свідчать спогади колеги Петриченка по волонтерській діяльності Анни Манухіної.
Тоді було зовсім не до свята, бо це був початок березня 22-го року. Перші тижні повномасштабної війни. Хтось виїжджав з країни, хтось вже воював. Ми волонтерили, а Петриченко в ці дні знайшов мені торт. Жовто-блакитний торт. 8 березня 2022 року.
Відкритість та відвертість Павла Петриченка підкуповувала тих, хто його знав або з ким він перетинався. Йому навіть пророчили політичне майбутнє після війни.
Здавалося, що ти зумів заарканити хвилі життя, управляти ними, і тому навіть після перемоги продовжиш міняти країну.
Твоя відкритість і прямота підкупала. Твоя активність і лідерство надихало. Твоє ім'я мали пам'ятати по тих великих змінах країни, про які ти мріяв. І тепер точно будуть пам'ятати як героя і захисника.
Для багатьох Павло Петриченко був моральним авторитетом та орієнтиром. Як бачимо, війна забирає найкращих українців, не гребуючи званнями та соціальними статусами. На жаль, саме таку ціну платить Україна за власну незалежність від окупаційного рабства. На сайті президента з'явилася петиція присвоїти Павлу Петриченку звання Героя України.